Вітаю вас, дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Хай Божий мир буде з нами і наповнить наші серця. Я пізно узнав, якби вчора вже десь біля 11 години, що сьогодні якраз виходить час, коли ми маємо проводити зібрання, будуть похорони на площаді. Я вже не робив там ніяких змін, хоча можна було перенести на 12 годин, щоб не суміщати прощальну церемонію із служінням. Але я думаю, що нам було правильно, якби, щоб ми вийшли і віддали пошану загиблому воїну. А Христос говорить, з плачущими бути як плачущі, і з тими, хто радіє, радійте. Я думаю, що якби побудуємо так хід нашого служіння. Спочатку ми помолимося, потім Євгеній Ніколаївич поділиться з нами словом коротко, і коли вже там почнеться церемонія прощання, ми вийдемо, віддамо належну пошану солдату, да, і потім повернемося.
Шану воїну.
Так написано в розпорядку, що в 12 годин мається його вести вже в Станишівку, а продовжимо тут служіння. От. Ну, такі форс-мажорні обставини, але якби не все від нас залежить і не все можемо робити так, як нам хочеться. Тож віднесіться із розумінням. І я думаю, це буде правильно так чинити.
У нас не секта, я думаю, що ми можемо підстраюватися.
Да. Ну, пам'ятаємо самого Ісуса Христа, да, коли його друг загинув, Лазар, він також пішов з учнями, і він, коли плакали і сумували його рідні і близькі, він також плакав і сумував. Йому було болісно на душе, і він сочувствував, сопереживав і переймався тією біллю, яка була у його рідних. Я думаю, це також правильно для нас, сопереживати тим, хто знаходиться в стражданні, тим більше ця людина загинула не просто за когось, а він воював за наше з вами тут мирне життя на цій території. Зачитаю Псалом 89, <clears throat> молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перш ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, <clears throat> то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: верніться, людські сини. Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який промайнув, як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали як сон, вони як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а <clears throat> на вечір зів'яне та сохне.
Бо від гніву Твого ми гинемо і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ. І гордощі їхні страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою? Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Повернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же за нас ті дні, коли Ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде над нами благословіння Господа, Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Давайте помолимося. Господи, я дякую Тобі за цей день, який Ти створив, і Твоє сонце теплом огортає серця людей, Господи, хто живий на цій землі. Знаємо, що, читаючи з псалма, що дні наші дуже короткі, ми як трава, сьогодні ми цвітемо, а завтра ми зів'яли і нас немає. Допоможи нам, Господи, рахувати дні наші, рахувати мудро, щоб ми набули мудре серце, розпоряджаючись тим часом, який Ти нам подарував для слави Твоєї, для приношення плодів, які будуть мати цінність у вічності. Дай нам, Господи, це мудре серце, щоб ми не переймалися марнотою, суєтою цього світа, Господь, а наше серце належало Тобі і крокувало разом із Тобою. Сьогодні живемо в складний час, Господи, дуже багато болю, дуже багато страждань, і сьогодні також так співпало, що зараз будуть мати прощальну церемонію з військовослужбовця, який загинув, віддавши своє життя за те, щоб тут був мир, тут був спокій на цій території, де ми живемо. Молю, прошу, Господи, утіш рідних і близьких Твоїм утішенням, бо, Господь, лише Ти можеш принести в серце утішення і дати той мир, який цей світ дати не може. Молю, прошу, Господь, ще за багатьох солдат, за багатьох сімей, які постраждали на цій війні, Господи. Прошу про те, щоб Ти розрадив ці болі, розрадив цим переживанням, які є в серцях людей. А найперш, Господи, прошу про Твоє благословіння, Твій мир, Господи, коли Ти впокоряєш наш народ, щоб він розумів, що ми повинні впокоритися перед Тобою, відвернутися від лихих шляхів своїх, Господи, навернутися до Бога живого, бо Ти сказав, що Ти Бог милосердний, довготерпеливий і люблячий, і Ти хочеш і готовий пробачати, хочеш милувати, Господи, хочеш дати процвітання тому народу, який шанує і любить Тебе. Тож молю, прошу, Господи, наверни серця людей до Тебе, щоб люди відвернулися від злих шляхів своїх і навернулися до Тебе, Бога милосердного, Бога люблячого, Господи. Бо в Тобі уся <clears throat> слава, Господи, в Тобі радість, Господи, в Тобі мир, Господи, в Тобі благословіння і процвітання тій країні, яка шанує і любить Тебе. Тож поблагослови, Господи, і утіш, Господи, хто вже поніс тяжкі втрати на цій війні. Нехай Твій мир і спокій наповнить наші серця. Дай нам мудрості провести це зібрання, провести цей час, віддаючи пошану полеглому, Господи. Сповняй нас Духом Твоїм Святим і дай нам мудрості, як далі жити і виконувати Твою волю. Будь з нами милосердний і прослався в наших серцях, в наших ділах. Мій люблячий Бог Отець, Син та Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Можливо, хто хоче також помолитися, віддати шану Богові, чи щось у вас на серці інше лежить. Давайте звершимо цю молитву. Кого Бог побуджує, будь ласка.
Свято Господь Саваоф, слава Тобі за можливість підніми Твоїм, Господь, благослови, Господь, наших рідних і близьких, Господь, благослови, Господь, тих, хто зараз не тут, благослови, Господь, нашого дякона, Юру Голову Горового, який за станом здоров'я перебуває при нас, Господь, благослови, Господь, тих братів, які відійшли від Тебе, благорозум, укріпи їх, не покидай, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, що маємо мир в нашому місті, Господь, дай нам мир в серця своє, написано, що воззови і покажу тобі небачене. Будь з нами, Господь, на всіх наших путях, Господь, показуй, Господь, те, що Ти хотів би, щоб було в нашому житті, не те, що ми хочемо, Господь, а щоб режисером і редактором нашого життя був Ти, Господь. Поможи нам, Господь, не лукавить перед Тобою. Написано, що серце людини лукаве, що глибокі води. Поможи, Господь, ці води нам очищать, поможи, Господь, щоб джерела у нас були чисті, Господь, і щоб ми могли освячуватися і освітлятися світлом Твоїм, Господь. І, Господь, не вдівати старі одежі, Господь, а обійтися нового чоловіка, Господь, нову людину і йти за Тобою. Дякую Тобі, Господь, за хліб, за сіль, за мир, спокій. Дякую за всі матеріальні блага, Господь. І дякую, Господь, за жертву Твою, Господь, яку ми Маємо по великій, Господь, Твоїй милості і по незаслужених, Господь, наших ділах, тому що, по суті, ми по своїй правді недостойні робити те, що Ти нам дав безплатно. За тобі, Господь, слава і хвала. Амінь.
Амінь.
Боже, милосердний, тобі сердечно вдячна, Господи, за Твою любов, за Твою милість, Господи, спасибі. Спасибі Тобі, Господь, спасибі від усієї глибини душі, Господи. Ти, Боже, бачиш нас, Господи. Спасибі Тобі за церкву, спасибі Тобі за братів, за сестер, Боже. Ти дав, Господь, таку сім'ю, Господи, де можна і порадуватися, і з Тобою разом бути. Ти даєш, Господь, мир, Господи. Яка підтримка, Господи, від сестер, від братів, Боже, дякую Тобі за все, Господи. Молю Тебе, Боже, за Україну, Господи, прошу Тебе, дай миру, дай наведи Божий порядок, Господи, убери це все зло, Боже. Приведи до покаяння, Господи, росіянів, Боже. Ті всі нації, які йдуть на Україну вбивати, знищувати все, Господи, молю Тебе, Боже, молю, Боже, убери їх, Господи, хай йдуть по домівках по своїх, до своїх матерів, до своїх жінок, Боже, хай допомагають жінкам по роботі, а не вбивають, Господи, милосердний Боже, прошу за полонених, Боже, поверни, поверни всіх людей, хто виїхав по домівках, де вони хочуть жити, де вони були раніше, Господи. Поверни, особо молю Тебе за Богдана, Боже, покажи, візьми тайне, зроби явним, Господи. Покажи, де наша дитина, де наш внук, Господи. Нема вже просто видержки, Господи, скільки ж можна, це 2 роки, це вже, Господи. Боже, дай терпіння дітям моїм, Господи, дай віру в те, що він живий і покаяний, Господи, милосердний, Боже, не забирай непокаяних душ, Господи, милосердний, молю Тебе, Боже. Спасибі Тобі за все. Поверни, Господь, тих, що поотпадали від церкви, Господи, всіх, Ти знаєш, кожну душечку Ти бачиш, Господи. І Дениса, і Валієвих, Господи. Всі, хто, кажу, поотпадав, поотходив від церкви, нікуди не хотять у церкву, не йдуть, не йдуть до Твого джерела, Господи, не хотять пити Твоєї води джерельної, Господи. Милостивий, стукай до них, буди їх, буди, забери цю суєту від людей, забери, бо все покинемо, хати, машини, ми все покинемо, ми з собою нічого не візьмемо. Ми тільки станемо перед судом Твоїм, Боже, Господи. Дякую Тобі, Господь, за все. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Славлю Тебе, Отець Небесний, Господь благий, Ти бачиш, Господи, всі обставини, які зараз склалися біля Біля нас, Боже, біля країни Ізраїль, яка сьогодні, Господи, знаходиться під обстрілами країн, які є агресорами, країни, проти якої, Господи, за яку є терористичне государство, Боже, яка війна зараз починається, Боже. Поможи, Господи, народу Ізраїлю вистояти проти цих ударів, які наносяться сьогодні ночі, який був атакований це місто, Боже, і під Твоєю рукою, Господи, під Твоїм куполом знаходиться безпека, Боже, всієї держави, Боже. Це є, Господи, те, що Ти сказав в Слові Твому. Але Ти й казав, що я вам дам город, де тече і мед, і молоко, Боже. І Ти, якщо це дав це государство, Ти його і охороняєш, Боже, Ти ставиш свою руку, свій купол незамітний, Боже. Поможи устоять государству Ізраїль, поможи, Господи, і благослови, Господи, людей, які знаходяться там, які також сьогодні, Господи, терплять, Боже, ці неправдиві, нечисті, нечасті напади сатани через людей, які хочуть унічтожити цей город, які хочуть унічтожити це государство, тому що це є Твоє государство, і сатана хоче його унічтожити. Але ми, Господи, віруючі люди, повинні стояти в проломі за тих людей, Господи, які там знаходяться, також за нашу Україну, яка сьогодні також воює проти злоби, проти нечистоти, проти всякої неправди. Благослови воїнів, які зараз також знаходяться на передовій і хоронять нашу землю, Боже. Благослови їх, Господи, своїм прикосновенням, тому що вони часто просять молитв наших, Боже, і ми не повинні опускати руки, а вище і вище, Господи, піднімати свої руки і молитися, Боже, за них, які знаходяться там в окопах, які є воїнами світла. Алілуя, Ісус! Благословляй подальший хід служіння, дай нам мудрості і праведності, Боже, в словах, які йдуть від Тебе. Дякую за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
І теж прийшов сюди, перше, поблагодарити тебе, Господи, за все, що ти робиш добре людям. Також прохання до тебе таке. Закінчи цю гадость війну. Повернути всіх наших пленних додому, дітей, воїнів, благослови наших воїнів, дай їм сили, здоров'я, вибити цю гадость з наших земель.
І всіх нормальних людей. Господи, і Боже, прости наші гріхи. Господи, спаси Україну. Боже, помилуй нас. Амінь.
Амінь.
Амінь. Добре, брати і сестри.
Уже, мабуть, уже починається.
Вже почалось, да?
Вже почалося, да?
Да, вже музика.
Виходити, да.
Володя, а що робить з цим? Закривати чи залишати?
Зупиняй.
А як його зупинити?
Там, наверное, просто музыку включили.
А як його зупинити? Бо я ж не хочу, щоб воно посиділо.